Привіт всім, задроти геймери, з вами Ростик, ви на каналі Gamers Let's Play, і сьогодні я буду робити Let's Play на Battlefield чотири мультиплеєр. Ну і так, почнемо. Battlefield мені сподобався, і я вирішив його купити, ну, і зробити зразу ж на нього обзор. Вибачте, що так трохи запізно, як, як міг. Ну і так, що, з чого я би хотів би почати? Е, тут є чотири класи, так як Battlefield три. Штурмовик, інженер, піддержка, розвідчик. Штурмовик це штурм, асаулт плюс медик. Він носить автомати, ну і додаткові карабіни, винтовки Д М Р або дробовики. Має пістолети і два гаджета. Ну і оскільки він медик, він має аптечку, дефібрилятор і маленький підствольний гранатомет. Ну, в принципі, там є спеціалізації, нападіння, тінь, воїн-врач, там, гренадер, оборона. Так, далі. Інженер. Інженер має оружие самозащиты. Це міні-узіки, ну, скажімо так. Також має пістолети, гаджети, оскільки він інженер, він може ремонтувати техніку і має Р П Г. Також є спеціалізації певні. Далі, поддержка. Це е, пулеметчики. Також мають пістолети і гаджети, оскільки вони пулеметчики, вони мають патрони і також, скажімо так, міні-гранатомет. Ес С чотири, міномет, боєприпаси, клеймори. Так, і останній розвідчик, той самий снайпер. Він має винтовки, вспомогательні оружия і гаджети, оскільки він снайпер, це більше стелсом, датчики движення, С чотири або ті самі клеймори. Так. Е, також великий вибір і автоматів, і снайперок, і пістолетів, гаджетів. Гаджетів багато, як ви бачите. Великий вибір гранат. І ножики. Мені дуже подобається ближній бій, якщо вийде, я вам зараз постараюся показати. За кого зустрічав я тут грати, то, то це Росія, е, Китай і Америка. Більше як таких не бачу. Також можна поставити собі додатково, додатковий вигляд за допомогою або преміума, або бойовий набор. Бойовий, бойовий набор вам відкривається, коли ви берете вищий рівень, наприклад, шістнадцятий, вісімнадцятий, ось тоді він вам відкривається. Так, ну поки що в мене наборів ще таких не відкрилося. Зараз я вам покажу гру за снайпера. Мені недавно відкрилося нормально. Зараз я граю за Росію проти Китаю. Вибачте, якщо буду нубити.
Так, оскільки мене тут мочить сильно. Будемо дуже-дуже акуратно, якщо вийде. Так. Хай, нехай вона цей ХП. І все-таки мене замітив, чомусь мене кинуло вперед. Шкода, шкода, дуже шкода. Так, ну добре, будемо йти далі, якщо вийде. шістдесят сьомий ранг проти мене грається найбільший. Ось так, як я казав, ближній бій. Мені дуже він подобається. Можливий ближній бій, коли ви знизу, ну, лежите, або стоїте, або присідаєте. Ну, в принципі, в кожному по-різному. Так, я... В мене кілів два, два, два. І мене вбили з гранати осколочної. Добре, що на деяких серверах їх є режим хардкор, обична гра або, ну, нормальна, скажімо так. Є вища трошки сложність. Я все-таки не добив. вісім хп я йому залишу. Також можна вибрати собі емблеми, але це в батлозі. Так, і ми постаралися вбити, і так. Ми ще будемо. Ми все-таки получили М П чотири чотири три. І получили для пістолета фонарик, спеціальний фонарик. Ось як бачите, я захедшотив, але без рахунку. Мене, на жаль, вбили. То рахунок у мене чотири чотири.
І скільки? тридцять хп. Добре. Продовжуємо. За снайпера, як ви бачили, ви ознайомилися. Тепер будемо грати за поддержку. Нею, якщо чесно, я майже не граю, але, але вміти з нею, за неї грати також необхідно, скажімо так. Буде за інше грати, за інші класи до одної смерті. Так, ми побігли. Пробуємо вилізти наверх. Можливо, це вийде. То ми вбили. Трохи F P S лагає, але це нічого. Т вісім п'ять. Хотіли, в принципі, підійти трохи поближче і вбити. Як бачите, мене оживили. Тут я можу дати патрони. Ну і за це, якщо в гравця дуже мало патрон, мені дасть певну нашивку. Так, як бачимо, я тільки що косанув конкретно. Якщо можна летіти на парашуті, але це тільки що те, що я впав, то це можна з більшої висоти. І так, хто кого? І ми, наша команда його, і снайпер по мене стріляв і попав. Добре, за поддержку це окрема тема. Так, а тепер я перейду до інженера. Як ви бачите, він може мати такий собі ер пе ге, може поставити міни. Цю міну, що я поставив, це для більш техніки, для техніки, для... на людей вона, на жаль, не діє.
На людей діє Клеймор вісімнадцять, якщо я не помиляюся. Бачите, у нього бонус спасителя. Я не бачив шкоди. На жаль, я не бачив, звідки він вийшов. У мене рахунок вісім сім. Як ви бачите, розрушаємось тут непогано, скажімо так. Предмети масово на... Попробуємо. Як бачите, сильно вона розрушилася здання. Так, то ця будівля, скажімо так. І штурмовик так коротко покажу вам. Я не встиг, на жаль, показати вам. І того рахунок в мене вісім вісім. п'ятдесят сім сто ми програли, на жаль. Також, що я забув сказати, тут також доступна прокачка звань. Е, якщо я не помиляюся, для простого гравця, який має стандартне видання, то сто сотий ранг, мені здається, якщо не помиляюся. Ну, також доступне відкриття певного обладнання, наприклад, приціли, рукоятки, підствольні гранатомети, скажімо так. То следующий раунд через п'ятнадцять минут. Ось, як бачите, в мене відкривається для снаряження поддержки М вісімнадцять Claymore. З пулеметів Type. В принципі, я ще кампанію не грав, так що я думаю, що я зроблю на неї обзор в найближчий час. За кампанію також в онлайні дають, якщо я, ну, я не знаю, мені, в принципі, друг казав, що дають, ну, відкриваються пушки. Я не знаю, що це так, я це перевірю. Сто відсотків я знаю, що за кампанію на якісь, на якійсь певній час, ну, сложності дають або ножики, або якісь нашивки, або, ну, не знаю, якийсь одяг іншого кольору, краски, одяг. Я це в найближчий час перевірю.
Так. Завод триста одинадцять. На... В Battlefield є щось в мультиплеєрі понад десять карт і десь, думаю, так само режим. Це режим, який я пам'ятаю, це домінірування, раш, уничтожение, <clears throat> захват, захват большой, команда Д М, на якому ми зараз граємо, і состав Д М. Також в кого є, вийшло, ну, нове доповнення, в кого є е, преміум аккаунт, може пограти в China Racing. Ну і там додаткові карти до мультиплеєра, нашивки, зброю. На жаль, в мене цього немає, я купляв стандартне іздання. Але нічого. Стандартне також непогане. Так. Щось воно довго скорше. Ось <clears throat> вже загрузка загрузилася. І так, зараз я вам покажу на штурмовика. В нього є основна зброя. У мене це зараз, мені здається, карабін, пістолети,
Вот медикаменты.
ну, медикаменти. Спочатку у нас, ну, буде, коли у вас ще маленьке звання, у вас буде міні-пакет. Коли вже більше прокачаєтесь, вам відкриється ось такий великий пакет. Також, як ви бачите, я попробую вбити. Тому що треба в подавленні. Ну, так як я казав, що аптечка. Мене, на жаль, вбили. Дуже шкода. Медпакет, гранати. Ну, в принципі, так він нічим і не відрізняється. Також є спеціалізації певні. Так що тут на штурмовикові автомати, на інженерові е, оружие самозащиты, на поддержці кулемети і розвідчики, це снайперські гвинтівки. Що я скажу? Battlefield — це дійсно гарна гра. Якщо ви любите розрушаємості масових, скажімо так, масових боїв, ви любите, наприклад, постріляти з техніки або стати, ну, ніби стати справжнім солдатом, так, тоді ця гра для вас. Якщо ви любите більш такі менші, більш затишні карти, тоді вам обов'язково потрібно купляти Call of Duty Ghost.
Але, в принципі, я обрав Battlefield і думаю, що це мій вибір, в кожного свій. З вами був Ростик. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал Gamers Let's Play, ставте лайки. Всього найкращого!